Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні ми з вами відправимося у подорож. Але подорож наша буде незвичайна. Ми відправимося до незвичайної, загадкової, чудової країни, до природи. Кожна квітка, рослинка, травинка – це частинка природи, частинка рідної землі. Наша планета Земля щедра вона і багата. Гори, ліси та поля – наша домівка, малята. Але природа може бути другом і ворогом. Другом, коли добре її знаєш, а ворогом, коли навпаки. Тож перед подорожжю давайте разом з вами подумаємо, що може з нами трапитись і як цьому запобігти. В ліс ходить багато людей – грибники, мисливці або просто любителі природи. Часто захопившися лісовими доріжками або пейзажами, заходять далеко в ліс. Ніхто не захищений від нещасного випадку в лоні природи. Заблукати в лісі може навіть досвідчена людина, а тим паче дитина. Поговоримо про небезпеку в лісі. У лісі ви можете зустріти багато різних комах. Будьте обережні, оси та бджоли неспроста мають таке яскраве забарвлення. Це означає, що вони захищаються і можуть напасти. Також там є багато небезпечних комах, таких як кліщі і комарі. Щоб захистити себе, одягайте закритий одяг, а також використовуйте сучасні засоби захисту від комах. Здебільшого комахи самі не нападають, тому не чіпайте їх і вони не будуть чіпати вас. Це чудово, коли сяє сонце і на дворі тепло, коли можна засмагати на сонечку. Сонечко тепле і лагідне, але у спекотну днину на сонечку не можна довго перебувати, бо це небезпечно. Може трапитися опік шкіри або тепловий чи сонячний удар. Для цього ми повинні дотримуватись певних правил. Гуляти тільки у панамці або кепочці. В спекотні дні не перебувайте на сонці довгий час і обов'язково пийте багато води. На природі ми можемо зустрітися з дикими тваринами. Пам'ятайте, що небезпечними можуть бути і лосі, і олені, і лисиця, і навіть їжачок. Ці тваринки дикі, тому, відчувши небезпеку, вони можуть напасти. Краще триматися від них подалі.
У лісі є чимало небезпечних рослин, ягід, а також грибів. Це рослини, які мають яскраві привабливі плоди, яскраві гриби. Зацікавлення такими рослинами може стати причиною важкого отруєння. Тому пам'ятайте, не можна їсти невідомі ягоди, серед яких можуть бути отруйні вовчі ягоди або вороняче око. Не збирайте грибів, яких ви не знаєте. Серед них можуть бути і отруйні мухоморчик, бліда поганка. Не беріть до рук незнайомих рослин, квітів, не робіть з них букетів, не плетіть вінків. Знаєте, друзі, що ліс дуже великий і в ньому дуже легко заблукати, навіть якщо ти тут був декілька разів. Тому, малята, ніколи не відходьте від дорослих на далеку відстань. У лісі ще можна зустріти і змій. Тому, друзі, будьте уважними, дивіться під ноги. Але якщо ви вже зустріли змію, не лякайте її і не робіть різких рухів. Пам'ятайте, що всі тварини нападають лише тоді, коли відчувають небезпеку. У лісі багато сухих дерев. Обходьте ці велетнів стороною. Під силою своєї ж ваги вони можуть поранити і навіть нашкодити людині. Тому будьте дуже обережні. Я надіюсь, діти, всі запам'ятали ці правила і зможете безпечно насолоджуватись відпочинком у лісі. А тепер погляньте уважно на ці картинки і розкажіть, що роблять діти і чим це їм може загрожувати. Дівчатка взяли їжачка з лісу, але ж він дика тварина і може їх вкусити, а цим занести якусь хворобу. Хлопчик розпалює вогнище, але вогонь може перекинутися на суху траву і так загорітися весь ліс. Інший хлопчик ламає дерево. Це може привести до того, що дерево загине. А сміття ми вже з вами знаємо, що воно забруднює нашу планету і дуже довго розкладається. Погляньте ще на одну картинку, що тут роблять діти. Одна дівчинка зловила зайчика. Але ми з вами знаємо, що диких тварин чіпати не можна. Інша дівчинка руйнує мурашник. І зараз, відчувши небезпеку, мурахи можуть її покусати.
Хлопчик знищує гриби. Він не знає, які вони – отруйні чи їстівні. Навіть якщо й отруйні, ми з вами знаємо, що це ліки для диких тварин. Знищувати їх не можна. Ще один хлопчик намагається дотягнутися до гнізда. По-перше, він може впасти і поранитись, а по-друге, може зруйнувати гніздо. Пташенятко випаде і розіб'ється. Отже, гуляючи в лісі, будьте обережні, дивіться під ноги, щоб не наступити на комах, які жалять, не чіпайте мурашники, не зривайте невідомих ягід та квітів, не лякайте диких тварин. А краще тримайтеся від них подалі і ні в якому разі не відходьте далеко від дорослих. Любі діти, весна, літо та рання осінь – чудовий час для відпочинку на природі. Не забувайте про обережність, щоб не трапилось будь-якоїсь прикрощі. А дотримання цих нескладних правил зробить ваш відпочинок приємним та безпечним.